Твоє найближче майбутнє. Розклад з сигніфікацією. Зараз подивимося, в яких зараз ви енергіях, що зараз у вас відбувається в вашому житті. І тоді подивимося, а що буде найближчим часом. Найближчий час для кожного це своє, да? Для когось це сьогодні ввечері може щось відбути, відбу, відбуватися почне. А для когось це, наприклад, завтра, да, або на протязі тижня. І так, думайте про себе, любі друзі, в яких ви зараз енергіях, що відбувається в вашому житті, для кого цей розклад. Дивіться, тут зірка перевернута, сонечко перевернута. Ну і далі п'ятірка кубків перевернута, вісім жезлів є, король кубків в прямій позиції і четвірка кубків. Тож ці карти кажуть про те, що ви зараз над чимось плідно працюєте. Вже тривалий час, зірка перевернута. В вашому оточенні, по-перше, можуть бути егоїстичні люди, котрі можуть відтягувати ем, виповнення якоюсь, якимось чином, да, відтягувати виповнення ваших, вашої мрії якоїсь, тому що по, по зірці, зірка – це мрія, вона може бути далекою, вона може бути великою. Да, я тривалий час працюю над тим, щоб моя мрія все ж таки здійснилася. Тож зараз ще, ще не час. Да? По-перше, по-друге, ця карта завжди каже, що м- щоб скоріше це пришвидшити, да, подумайте, кому ви можете допомогти, можливо, на днях до вас хтось звернеться по допомогу. І ще раз, да, всьому повинен бути баланс. Якщо ви відчуваєте внутрішньо, що людина просто вам жаліється, що вона не готова щось сама для себе зробити, то це не та людина, котрій треба допомагати. Да? Тут про інше, коли ви бачите, відчуваєте, знаєте, да, що людина не може з чимось впоратися, тому що по зірці допомагає іншим, тебе це під... піднімає на вищий рівень, да, на тонкому плані, і тоді скоріше ти можеш притягнути виповнення і своєї мрії. Це одне, а друге, по зірці все ж таки вам треба бути наполегливими та а, бути здоровим егоїстом в свою сторону, розумієте, коли я все одно обираю виповнення моєї мрії. Так, можливо, це пов'язано з тим, що я переїду звідкись, да, я зміню своє оточення, там, можливо, мої подруги плачуть і мене відговорюють, але я бачу перспективу мого життя так та і так, та, да, тому що зірка це може бути далека ще, да, що ви тривалий час над чимось працюєте, або це якась мрія, да, котра від вас зараз, ну, фактично далека. Знову таки, да, це мандрівка може бути, або переїзд, переліт і так далі. От, дивіться, зараз у вас сонечко, да, тобто в вашому житті знову таки, або ви втратили якийсь шанс, може бути, да, і від цього у вас розчарування. Можливо, ви, наприклад, да, по п'ятірки кубків, розчарування в чому може бути? В тому, що я не отримав, можливо, від життя, да, ви просто вважати можете, що ви втрачаєте якісь шанси, або втратили його, да, і тривалий час можете знаходитися тут старші аркани, тому ви тривалий час, скоріш за все, знаходитеся в такому розчаруванні, що ваші мрії не виповнюються, що ви Думаєте, що ви десь, можливо, і втратили якісь шанси, ви можете про то думати, і така у вас, ну, постійно ганяти такі думки. Да? А, так само тут міг бути якийсь розподіл, наприклад, у відносинах, да? Ви вийшли з відносин, от, і... І ви незадоволені, або звідкись уйшли, уїхали, да? І ви все ж таки незадоволені, ви вважаєте, що ви щось втрачаєте або втратили в цьому житті. Но далі, дивіться, далі у вас є вісім е, жезлів, да? Це, можливо, ви кудись або все ж таки полетіли, або ця карта може казати про розвиток подій е, в декількох сферах, по-перше. По-друге, це коли ви просто багато працюєте. Тобто ви така людина, да, що ви собі запланували вісім справ на день, да? От, і ви їх робите, і робите, і робите, розумієте? Тут про те, що ви можете, можливо, отримали якусь звістку, до речі, да, по вісім кубків, ой, жезлів. Ще дивіться, тут що може, можливо, ви зараз займаєтесь якимись паперовими справами, котрі вам і так само допоможуть все ж таки приближити ту зірку якимось чином. Іноді, дивіться, в нас... М- Іноді є справи в нашому житті, котрі на перший погляд вони ніяк не пов'язані. Ви розумієте, наприклад, ви робите паперові справи в одній сфері як, якогось свого життя, да? Але те, що ви це робите, те, що ви проявляєте свою наполегливість, да? Те, що ви е, берете на себе відповідальність, це може показати Всесвіту. Ну, слухай, людина змінилася, вона для себе все одно щось робить. Можливо, вже і час дати їй знову таки новий шанс великий, да? По сонечку, це якщо його перевернути, це великий якийсь е, шанс, е, велике щастя. То Всесвіт тут може подумати, да? Можливо, вже е, час людині якось допомогти. І тоді дивіться, можливо, ви зараз спілкуєтесь з якимось королем кубків або будете спілкуватися. Ну, ми кажемо про те, що у вас зараз, да, то, скоріш за все, король кубків, дивіться, це може бути ваш рід, ваша рідна людина, ваша дорога людина або ваша знайома людина. В будь-якому випадку, можливо, і не дуже, у нас загальний розклад, да, тому, можливо, тут не дуже прям дорога і близька вам людина, але ви тепло ставитесь до такої людини. У короля кубків, до речі, можуть бути зв'язки, котрі вам можуть знадобитися. Через нього, можливо, ви можете просунутися до виповнення своєї мрії. Або ви думаєте про такого короля, да? Тут у вас є певна втома вже, четвірка кубків, це знову таки таке може бути роздратування всередині, да? От, начебто четвірка – це стабільність, так, але тут стабільність, ну, все ж таки, це не дев'ятка, коли я задоволений всім своїм життям, да? Це про те, що я зараз намагаюся триматися, я збираю, мобілізую всі свої сили для того, щоб просто, ну, взагалі не, не піти кудись галасвіта, да, як казала моя бабуля, галасвіта, ну, не знаю, що за слово таке. О, тож, <laughs> тож, ви можете, дивіться, якщо ви ще не звернулися до такого короля, подивіться навколо себе, любі друзі, у такого просто короля порозмовляйте з ним, в нього, це може бути ваш дядя, ваш знайомий, можливо, дорослий е, друг вашої родини, да, ще щось, ще хтось.
У такого короля можуть бути зв'язки, котрі знову таки вам можуть допомогти, да? От, просунутися вперед. Ну, до такого короля треба знайти підхід, розумієте? Тобто, ну, якось по, ну, вісім жезлів ще, це як рух по життю з коханням, все ж таки, да? Це коли я рухаюсь і я розумію, я вкладаюся зараз в своє майбутнє, я розумію, чого я це роблю, для чого я це роблю, ну і так далі, розумієте? От, тож, якщо вам це підходить, карти кладу назад, тому що е, будь-яка карта може вийти в інші е, позиції. От, я дивлюся, як перевернуті карти, так і в прямому положенні. Перевернуті, вони нас про щось попереджають, любі друзі. І це теж важливо. Тож, давайте подивимося ваше найближче майбутнє, да, ваше, які в вашому житті, для кого підходить цей розклад, буде розвиток подій. Який в вашому житті буде розвиток подій. Король, він може бути, дивіться, там і посадовою особою, якщо у вас нема батька, наприклад, нема дядька, ви ні з ким не спілкуєтеся, да? Це може бути якась людина зі своїм статусом. Ну, як мінімум, він, він одружений, але у такої людини є досвід, да, в якійсь сфері, котра, ну, він якось стикався з тим, е, що вам може знадобитися, розумієте? Тож, який буде розвиток подій? Дивіться, будете щось все ж таки святкувати. Це про вигоду, е, це про користь, про отримання користі, про те, про той стан, коли я не просто можу щось відсвяткувати. Да? В мене є гроші на те, щоб я себе побалував чимось. Да? Тройка – це розширення, це якісь купівля, можливо, якихось, ну, шопінг, скажімо так. Да? Ну і, звичайно, тут ще залишиться у вас нормальна грошей для того, щоб ви могли щось посвяткувати. Будьте обережні, тому що тут, дивіться, далі йде туз мечів. На такій гулянці, тройка кубків, да, ви можете з кимось познайомитися і, наприклад, якщо ви зараз є у відносинах, угу, зараз розкажу, якщо ви є у відносинах, любі друзі, будьте обережні, тому що тут може бути тройник, тобто вас може хтось затягнути, да? А, ви, можливо, не побачите, не відчуєте людину, да? Туз перевернутий. Це кармічна буде якась у вас ситуація, кармічна, котру вам треба гідно пройти, розумієте? Тож, одразу кажу, на будь-якій гулянці вам не треба все ж таки з кимось починати. От якщо це просто гулянка, вам не треба починати якихось відносин. Да? А, ви можете, ну, це моя рекомендація, звичайно, вам обирати, як вам жити, але далі я карти ще вам покажу. Тож, чому я так кажу? Тому що, ну, ці дві карти разом, ви понім-, розумієте? Тож тут, дивіться, в якісь легкі стосунки, да, там секс на одну ніч не треба. Ви можете пококетнічати, да, по, ну, по, порозмовляти, якось покомунікувати, будь ласка, робіть все, що завгодно, але якихось е, Зв'язку плідного, да, такого не треба, тому що ви тоді, ну, відкриєте, відкриєте якусь кармічну подію знову таки, да, це буде до вас повертатися. Тобто вам треба все ж таки відмовитися. Чому я так кажу? Тому що далі тут лицар кубків, буде якась пропозиція, да, і вона може вам, бачите, ви тут чогось не побачите. Можливо, ви будете під впливом чогось, ну коли люди випивають, да, то вони не дуже за себе відповідають, скажімо так. Я не кажу за всіх, але здебільшого. Ну, в будь-якому випадку алкоголь, він так впливає. Для чого люди його п'ють? Тому що не завжди мені подобається, да, що я бачу навколо себе, або я не можу розслабитися, в мене немає інших інструментів, да, і тому люди таким чином себе розслабляють. От, тож ви тут можете щось профукати, да, тобто не роздивитися таку людину, війти з нею, і це будуть знову таки у вас карма, да, тобто ви можете розпочати якусь е, закальцовку, воно вам, ну, не потрібно. Звичайно, ви можете мене не послухати, обирайте самі, да, свій шлях. Але просто розумійте, тоді ви будете, ну, проходити навчання через такого лицаря. Знову таки, да, це ненадійна людина, він може одразу е, хотіти, він, ну, він в прямій позиції, легка така людина, да, з котрою там погуляти добре, але, ну, сімейне життя то таке. От, будете тягнути на собі. А перевернути він одразу буде знати, що, чого він від вас хоче. Можливо, він а, побачить, да, ваші покупки, наприклад, тому що таке знайомство ви можете просто десь в кафе сидіти, да, але людина може зрисувати, що у вас є якісь ресурси, і така людина може до вас просуватися в вашу сторону, задля того, щоб отримати ваші ресурси. І бачите, що буде потім, дивіться, а, що буде потім, можливо, якийсь тут етап ваш, да, він може закінчитися, але ви бачите, вам треба спочатку, щоб він закінчився, вам треба розібратися, да, чого я не бачу, про кого я не бачу. Можливо, у вас є вже такий лицар в вашому житті, можливо, ви від нього не можете піти, да, або якісь вирішити питання з таким лицарем, ненадійна людина, він може балакати будь-що, да, він може балакати зранку до вечора, все вам обіцяти, але нічого не буде для вас робити, буде якісь відмазки казати, ну і так далі, або просто, знаєте, закривати, ну, погана прийшла асоціація, просто закривати вам рока, <laughs> рота, так скажу, да, хотіла щось ляпнути не то. І так, любі друзі, дивіться, тут у вас, можливо, буде закінчення, да, тобто вам треба якась інформація, вам треба тут просто тверезо подивитися на своє життя. Далі, дивіться, буде закінчення все ж таки десятка, да, це про те, що у вас був період, знову таки, період, коли е, ну, була нестача грошей, да, тому тройка, е, ви можете щось отримати і почати, да, на, на широку ногу жити одразу, розумієте? От, ну і можете зливати, звичайно, гроші. Да? От, тож, тут ще, щоб у вас е, скоріше закінчився цей важкий якийсь неприємний етап, тут могли бути зради, да? Ну, вони і можуть бути одразу у вас, тобто розпочатися. Якщо ви входите з таким лицарем у відносини, да, то дивіться, для когось ця карта каже, що етап твій закінчується, важкий, да, там, де було мало грошей. Але так само ви можете знову таки по, по кармі, да, якщо ви не зрозуміли, А, які, яка людина вам потрібна, да, хто вам, а, ну, який типаж, можливо, да, вам брат, а хто, а хто не брат, скажімо так, да, от, яких людей все ж таки треба е, тримати в своєму житті, а з котрими краще, котрих обходити, да, десятою стороною, то ви можете просто розпочати новий такий етап, котрий буде для вас знову таки важким. Да? Тут можуть бути зради, тут може бути погане оточення. Такий лицар, він може маніпулювати а, задля того, щоб ви залишилися тільки в його владі. Він може, а, ну, він може вам розказувати про ваших подруг, наче вони там, наприклад, до нього залицялися, ще щось. Багато різних варіантів він може робити задля того, щоб ви залишилися в його владі. І тоді, бачите, у вас буде вибір все ж таки. У вас буде вибір, що вам робити. Вам треба буде зробити якийсь вибір. А, ну тут буде у вас прорив, розумієте, можливо, через такі болісні відносини, знову таки, да, ви, ви а, можете, знаєте, як людина м, буває дуже часто, да, в ролі терпіли, да, от вона ж чогось, чогось е, чекає постійно, да, ну зараз все налагодиться, зараз людина по-іншому до мене буде відноситися, бла-бла-бла-бла-бла-бла, а потім людина просто психує, як то кажуть, і каже, та ну вас усіх, да, тобто тут у вас можливий якийсь прорив, але ви повинні знову таки по королю мечів, да, або король вам якийсь допоможе прорватися вперед, можливо, закрити питання з таким лицарем, да, і закрити важлив, важкий ваш період, яким чином вам допоможе, так, тому що така людина, король мечів, він знає, кого використовувати, в нього є зв'язки, він в першу, це про ясність мислення, така людина в першу чергу думає про те, де моя користь в цьому, що я можу з цього взяти, да? І знову таки, кого я можу залучити задля вирішення мого питання. А якщо це близька людина, такий лицар кубків, він нестабільний взагалі як людина, він може бути іноді таким королем. От, то, можливо, ви будете вириватися, да, через такого короля або від такого короля, тому що колісниця – це я їду вперед, це перемога, це, е, якщо ви хотіли переїзд, він може бути, да, або якась ділова поїздка, котра відкриє вам нові горизонти, да, або, можливо, поїздка до спеціаліста вам знову таки дасть ясність, як мені бути в моїй ситуації, да, як мені, як мені вийти з якихось негативних відносин, наприклад, да, і так далі. От, і дивіться, що далі. А далі вас підтримає, може, можливо, королева кубків, да, вас підтримає якась королева. Це може бути ваша мама, це може бути ваша а, родичка, ваша гарна, добра подруга, котра може за вас порадіти, да, навіть коли у вас все добре. От, і у вас буде все ж таки вихід з бідності, але знову таки тут може бути всередині ще у вас хаос після смак, після такого важкого періоду, да, тому що тут ви знову таки, це і ваші енергії, да, що вам потрібно, ясність мислення, вам потрібно свої, бачите, свої емоції, ви королева кубків, тобто він проти вас ніщо, розумієте, ви повинні керувати своїми емоціями. Якщо ви входите в якісь відносини, ну, наприклад, да, <laughs> Ну, такий приклад, жіночка, да, в неї був на вісім років молодший, молодший чоловік, ну, не чоловік, вони жили разом, ну, неважливо, да, людина молодша, от, і, звичайно, це підігрівало її его, дуже їй це подобалось, і він ще був і гарненький, і так далі, да, от, і всі навколо, і вони були такою гарною парою, от, але коли вона зрозуміла, що то, ну, такий собі лицар, да, від котрого нічого, він свої гроші профукає, а потім приходить голодний, давай його годувати і так далі, да, от, і вона вирішила все ж таки там через два роки закінчити ці відносини, то всі оточуючі їй просто казали, та він же такий молодий, та він молодший за тебе. Тобто вони всі підганяли її під те, що тільки за те, що, да, що вона повинна жити на своєму его, що тільки за те, що а, він молодший, вона повинна його, за нього триматися, ви розумієте, тільки там, ну, от, отаке, отаке, поверхові такі відносини, щоб були, да, за те, це підігріває її его, да, і інші люди, ну, це була просто перевірка для неї, вона все ж таки обрала себе, і вона ні разу не пожалкувала про те. О, тож тут ви повинні, да, не емоційно, не на емоціях діяти, а розуміти, що я король-королева, да, в будь-якому випадку, я бачу, бачу, хто ти, я бачу, що ти, да, і я їду до своєї перемоги, я їду а, до того, чого я хочу. Тож у вас тут так само може бути важливий вибір. Дивіться, колісниці, колісничий карта каже про те, що ви керуєте своїм життям, але ви повинні розуміти, куди я їду, який в мене транспорт, ну це образно, да, з ким я їду, хто за кермом. Якщо не я за кермом, да, і як почуває себе мій транспорт, от, щоб тут не було якихось. Тобто ясність мислення вам повинна, а, повинна допомогти тут. Ну, давайте, добре, давайте подивимося, колісниця, куди вас призведе ця колісниця, що буде, куди вас призведе. Тобто тут у вас, бачите, не емоційно, да, без хаосу в голові ви повинні діяти, дивіться, аж вистрибнула, аж вистрибнула. Я покажу, тому що вона так, куди вас призведе? Ну, до того, що ви зможете відстояти все ж таки а, свою якусь правду, да? Ви е, станете все ж таки переможцем. Це людина стоїть на своєму, вона забралася на гору і каже, я хозяїн, хозяйка цієї гори, в мене є жезли, я буду ним махатися, да? І в мене ще є шість, ще є шість жезлів, це ваші інструменти, розумієте? От, тож вам в чомусь пощастить. Карта перевернута, але я ж запитала в позитиві, да? Тож тут, дивіться, фортуна, вона іноді з нами так грається. Можливо, по дорозі, чому, бачите, я казала, що будьте обережні, по дорозі може щось статися. Можливо, або хтось просто буде на вас, знаєте, впливати, намагатися, що не треба тобі кудись їхати, ще щось, да? І за цього ви можете просто в дорозі бути, ну, наприклад, не в, не в гуморі, але вам треба відстояти свою точку зору. Якщо ви обираєте себе, ви обираєте себе до кінця, не піддавайтеся, тому що якщо ви такому Е, я там, вибачте, зараз я ще договорю, я казала, що лицар кубків, він нестабільний, він іноді може бути отаким королем, да? А цей король мечів, він задля того, щоб ви залишалися в його владі, якщо у вас є такі відносини, це може бути керівник будь-хто. Така людина може йти на все. Маніпуляції як мінімум, може підтягувати інших людей, щоб вони грали проти вас. Да? Така людина а, може навіть, якщо це близька людина, ну навіть не близька, будь-яка, да, вона може, як в самому м, найгіршому випадку, така людина може дійти до фізичного насилля, щоб ви розуміли, якщо ви в контрах з таким королем, то, звичайно, краще сісти в свою колісницю, да, от, і на відстані казати: ні, я обираю себе, тому що такий король може все ж таки бути для вас небезпечний. Але якщо такого короля нема в вашому житті, да, тоді ви повинні по королю такому розуміти, кого я можу підтягнути собі в допомогу, хто мене реально може підтримати, да, і так далі. О, тож тут вам, дивіться, вас призведе це до щастя. Але, бачите, тут є умова у колеса фортуни, так само у карти є умова. Тобі треба триматися позитивних думок, тобто те, чого ти хочеш, ти повинен це, знаєте, як перед е, віслюком, да, морквину вішають, і він за нею йде, розумієте? Ви так само для себе самі, я не кажу, що ви віслюки, це як приклад. Повішайте перед, се, перед собою, да, отут, отут собі, да, щоб у вас була ваша мрія, і ви до неї обов'язково дійдете, але тільки через те, що ви будете проявляти все ж таки оці, це своє бажання отримати своє, стати головним, да, піднятися на рівень вище і так далі. Я вам цього щиро бажаю, запрошую на індивідуальні консультації. Підписуйтесь, ставте лайки. З повагою, Софія.